Вежа? Це Ава з івент-організації. Було б добре додати трохи хмар. Зараз не весняні канікули, потрібна похмурість.
Зрозумів. Спробуй ці. Готово.
Дякую.
Відбій. Ми не знаємо, які будуть наступні послання чи коли вони з'являться, але знаємо, що небо зациклилося у якійсь заблокованій програмі.
Він дражнить тебе. Погрожує щось викрити. Що йому відомо?
Виправте це! Приберіть напис негайно, чого б це не коштувало.
Мем, у нас немає чіткого шляху обходу цієї програми. Єдиний варіант – це перезавантажити, вимкнути усе небо і увімкнути знову.
Надовго.
Беверлі?
Ми не знаємо, це ще ніколи не робили. В жодному разі. Сем, вимкнення – це ніби пережити все заново. Протоколи укриття, ілюзія того, що світ руйнується. Небо зникне. Люди згадають, що живуть у печері.
Вони знають, що живуть у печері.
Гаразд, гаразд, послухай. Ти коли-небудь була на атракціоні в Діснейленді, коли він ламався? Вимикають світло, а потім відчуття вже зовсім інші. Саманто, глянь на мене. Глянь на мене. Знайди Ксав'єра. Ти можеш це владнати.
Перезавантаження не варіант. Знайдіть інший спосіб вимкнути програму.
Так, мем.
Повідомте всім органам влади. Розшукуйте Колінза, арештуйте його одразу.
Прийнято.
Музика – частина програми. Її не можна вимкнути.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Пригніться, мем!
Мортоне!
Саманто, ні.
Вимикайте, вимикайте все.
Yippee-ki-yay, motherfucker.